У дві тисячі двадцять третьому українські зірки знайшли чимало приводів, аби вразити прихильників. Були вони як позитивними, так і не дуже. Так, у липні цього року співачка Анна Трінчер і блогер Олександр Волошин поділилися новиною про новий етап у сімейному житті. З квартири у серці столиці вони переїхали до розкішного заміського будинку.
Далі ми заходимо в наш зал. Здоровенний, гляньте, які потолки здорові.
Цей маєток подружжя орендувало на рік, проте вже в серпні співачка приголомшила всіх черговою новиною. Її шлюб руйнує захворювання чоловіка, а саме депресія з обсесивно-компульсивним розладом.
Тривожний розлад і аутоімунний тиреоїдит. <laughs> Коротше. І, звичайно, це впливає на наші стосунки. Людина інша, просто інша. І ти не розумієш причину.
Водночас співачка була певна, вони витримають будь-які випробування. Проте ні. Згодом у спільному подкасті подружжя повідомило, їхня лавсторі не закінчилася хеппі-ендом. Ба більше, ініціатором поставити крапку став Сашко.
Я зараз плачу, бо мені боляче. Бо розлучення – це маленька смерть.
Трінчер і Волошин стали не єдиними, хто цьогоріч ухвалив рішення розірвати шлюб. Співачка Віра Брежнєва у жовтні теж підтвердила чутки про розлучення з Костянтином Меладзе. Про це вона написала між рядків у дописі, який став анонсом її першого україномовного альбому.
Війна, розлучення, трансформації, вдячність, музика та голос. Все це в моєму першому міні-альбомі українською «Дякую».
Подробицями Віра ділитися відмовилася і попросила прихильників поважати це рішення. Однак за чутками Брежнєва пішла від Меладзе через різні погляди на війну. Невтішною новиною фанатів здивував і лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Музикант теж подав на розлучення після п'ятнадцяти щасливих років із дружиною Ганною. Разом вони виховують доньку Анастасію та сина Лук'яна. Попри анулювання шлюбу, Танчинець і надалі продовжує спілкуватися з дітьми. Так, нещодавно вони прилетіли до нього з Японії на новорічні свята. Звісно, приємними моментами з найближчими він одразу поділився в соцмережах. А от кому не вдалося розірвати стосунки мирно, то це фронтмену гурту «Скай» Олегу Собчуку і його вже екс-дружині Марії.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію.
Хто б міг подумати, що батьки двох дітей після двадцяти років спільного життя влаштують публічні з'ясування стосунків. До того ж першою почала Марія, яка звинуватила Собчука в аб'юзі.
двадцять років стажу моїх токсичних стосунків. Дякую менталочці, що вона в мене така сильна.
На одному дописі жінка не зупинилася. Згодом опублікувала фрагмент листування з уже колишнім, де він називає її невдячним створінням і навіть погрожує позбавити квартири. Роздерибанимо майно і все. Мені це вигідніше навіть. Я теж свої права знаю. Публічні ж коментарі соліста Sky виявилися набагато стриманішими. Ми з моєю вже колишньою дружиною Марією Собчук розбігли ще до війни, а від травня цього року ми офіційно розлучені.
Надто в подробиці вдаватись не буду, і, якщо чесно, не хочу. Подейкують, в Олега вже з'явилася нова кохана. Тому пропонуємо далі поговорити саме про тих, хто цьогоріч навпаки створював родину. Як, наприклад, співачка Надя Дорофєєва і ресторатор Міша Кацурін. Пара влаштувала весілля влітку цього року, і, здається, колишні друзі, а тепер закохані по вуха, навіть не збиралися ділитися цією новиною з фоловерами. Але хтось злив інформацію про святкування, тож довелося зізнаватися. Подружжя виклало романтичну фотосесію. Міша позував у кепці, Надя у неочікувано стриманій сукні. Тепер солодка парочка частенько ділиться пікантними спільними світлинами. Та є в українському шоу-бізі співачка, яка цього року своєю секретністю приголомшила фанатів ще більше. І це Кола. В інтерв'ю Маші Єфросиніній артистка чи то ненароком, чи навмисно зізналася, тепер вона дружина.
Це не просто мій хлопець, це мій чоловік.
Обранцем Коли став чоловік на ім'я В'ячеслав, старший за неї на тринадцять років. Він українець, але змалечку живе в Ізраїлі, де вони й познайомилися минулого року на благодійному концерті. Стосунки розвивалися на відстані, але дуже швидко.
В Празі роблять такі шлюби. Ми поїхали дуже близьким колом. Все. Таке було свято.
Нині артистка живе на дві країни й сама не знає, як надалі складеться її шлюб на відстані. Сподіваємося, тільки позитивно. Тим часом Богдан Буше вразив цього року не змінами в особистому житті, а своєю хворобою. У листопаді цього року телеведучому встановили рідкісний діагноз – синдром Гієна-Барре. Це коли імунна система починає вражати мозок, що зумовлює оніміння кінцівок, проблеми із зором, координацією та мовленням.
Я майже овочевий салат, бля. Я вам хочу сказати, ставтесь до свого життя і до здоров'я більш відповідально.
На щастя, наразі Богданові стало набагато краще. Проте напередодні новини про захворювання Буше втрапив ще й у гучний скандал. В одному з випусків YouTube-шоу «Мекнув, питайте» разом із Позитивом та Володимиром Остапчуком він обговорював волосся на тілі жінок. Трійця шоуменів зійшлася на думці, що ідеальна жінка має бути повністю поголеною, через що й наразилися на хейт.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти.
Тож, коли Богдан розповів про свою хворобу, знайшлися й ті, хто написав, то така розплата за його зухвале ставлення до жінок. Проте й тут телеведучий знайшов, що відповісти ненависникам. Мовляв, хто бажає йому зла, може опинитися з ним в одній палаті.
Новинами про своє зовсім неміцне здоров'я цьогоріч шокував і український співак Меловін.
У мене цукровий діабет моді типу, він генетичний. У мене немає інсулінозалежності. Єдине питання, яке мене тут засмучує, це репродукція. Тому що ти розумієш, що цукровий діабет буде у твоїх нащадків.
Тепер співак серйозно взявся за своє здоров'я і навіть остаточно розпрощався зі згубною звичкою.
Як людина з тривожним типом особистості дитинства, я запивав алкоголем. Всі проблеми, які життєві, я сприймав занадто емоційно. Я все заливав. Я тверезий двісті двадцять шість днів.
Зовсім не до гулянок нині й українському співакові Віталію Козловському, адже дві тисячі двадцять третього він приєднався до Нацгвардії.
Я, Козловський Віталій Віталійович, вступаю на військову службу. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Навіть на службі Козловський не припинив створювати нову музику, а ще опинився в епіцентрі скандалу. В жовтні стало відомо, що частину його військової зарплати забирає колишній продюсер Ігор Кондратюк. Вже один мільйон гривень я сплатив. Потім полетіли нові позови. Зараз маю сплатити ще два мільйони. Віталій публічно пропонував колишньому босу вирішити питання полюбовно. Однак Кондратюк відмовився йти на поступки, обізвав його рецидивістом із порушення авторського права, а також звинуватив у брехні. Тож співаку й надалі доведеться віддавати частину своїх заробітків. Але сам він переконує, цю ситуацію не бере близько до серця, бо наразі має відповідальну місію – захищати нашу батьківщину. Саме на цьому пропонує зосереджуватися й іншим.
Першою справою в новому році задонатьте. Ми, тільки об'єднавшись, зможемо втілити в життя найзаповітнішу нашу мрію. Я дуже-дуже вірю, що вже нарешті в двадцять четвертому році щось зміниться.
Ми теж у це дуже віримо і сподіваємося, що гарних новин від знаменитостей у дві тисячі двадцять четвертому побільшає.